Звати мене Максим, позивний Максон, командир другого мінометного взводу мінометної батареї.
Як ти попав сюди, взагалі в армію?
Взагалі в армію попав в шістнадцятому році, пішов на контракт в морську піхоту в п'ятсот перший батальйон. Прослужив там три роки на контракті, ну а з початком уже повномасштабної. Прийшов до військкомату, кажу, готовий, готовий, куди йти, що робити. Відправили на П П Д сто п'ятдесят шостого батальйону, ну, де став мінометником, спочатку навідником, ну а далі показав себе, мабуть, з кращої сторони, раз командири вирішили, що я можу зайняти місце серед них і бути командиром взводу.
Як тут загалом тобі служба?
Служба. Та все добре. Головне, головне поскоріше вибити росіян з Курської області.
Росіян з Курської області.
Да. Ну, погано, що війна, але добре, що на ворожій території.
Угу. Бо багато хто каже, що нащо нам сюди, це не наша земля.
Ну, дивіться, те, що кажуть інші, ну, ми люди військові, у нас є команда, ми її виконуємо. Якщо командири зверху вирішили, що це потрібно, значить це потрібно.
Угу. Ну, а твоя думка?
Ну, якщо робимо, значить потрібно. <laughs>
Які тут складнощі служби?
Складнощі служби. Та, мабуть, сама більша складність — це те, що, ну, люди за проміжок часу хочуть, хочуть додому, до сім'ї. Оце, мабуть, сама, сама більша трудність. Все інше, в принципі, можна побороти і можна пережити. Це не є проблема.
У відпустку відпускають?
Відпускають, але ж які відпустки? Чим швидше ми все це закінчимо, тим, тим довше потім буде відпустка.
Якийсь веселий випадок зі штурму, можливо, там йшов якийсь підар, тут міна залетіла, щось таке, якийсь випадок з бойової роботи.
Поїхав якось на позицію вогневу, розібратися, що там із сопілкою. І якраз в цей момент почули гул техніки, а потім в радійку вже пішли команди звідси саме. Ну, про те, що, мов, готуйте сопілку, будемо працювати. Ну, і я вже в ролі навідника разом із розрахунком почали стріляти, а після того, там через пару годин, як все ніби як трохи утихло, приїхав сюди, вже питаю, мов, що трапилось. Ну, а мені, мене обіймають і кажуть, з першого пострілу попав прямо в пачку підарів. І я кажу, не повірю, поки не покажете відос. Ну, так я той відос і не бачив, але ж командири кажуть, що таке так і було. Ну, тому не знаю.